Всім привіт! Мене звати Римма, і я пройшла курс по таргету у Віталія Лагодича. Раніше працювала на посаді перевіряючої продукції. Хороша посада і заробітна плата теж. Але це важка фізична праця і робота в наймі. Я завжди хотіла працювати онлайн, працювати на себе. Довгий час слідкувала за Віталієм, не наважувалася піти на курс. Дивилась результати учнів і не могла зрозуміти, як так круто можна заробляти за такий короткий термін ще під час навчання. А в якийсь момент мені почали повертати борг, і я вирішила не просто витратити ці гроші, а інвестувати їх в навчання, а саме в курс Віталія. Про що максимально не шкодую, тому що під час навчання я взяла вісім клієнтів на суму чотири тисячі чотириста доларів. Це і таргетована реклама, і ес ем ем-ведення, і створення сайтів. На курсі я навчилась багато чому, але основне, як взяти клієнта, як його вести і, найголовніше, не втратити. А також цей курс я поєднувала з основною роботою і поставила собі ціль вийти на дохід від двох тисяч доларів і піти з основної роботи. Так і сталося. Дякую величезно Віталію за цей курс, також за класні, приємні бонуси, які мотивують максимально. А надалі я буду розвиватися, старатись розвиватися в цій сфері, купувати різні курси підвищення кваліфікації, тому що професія дійсно робоча. Всім рекомендую, хто хоче також працювати онлайн, працювати більше мізками над проектами і думати, аналізувати, то ця професія дуже крута.